У розкішній власноруч вишитій сорочці за улюбленою справою майстер-вишивальник з Радушного. Свою сорочку Геннадій Фалков називає ковідкою, бо створив її у часи пандемії. Вишивання для нього – розрада, особливо взимку. Майстер зізнається, захопився цим ремеслом з молоду. У зрілому віці не було на це часу, а вже років з п'ятнадцять живе вишиванням. У своїх роботах Геннадій Рувимович не дотримується традиційних методик. Йому більше до душі творчі експерименти, пошук власного стилю.
Да, дійшли, я кажу. вісімдесят п'ятий рік, Западна Україна, це Львівщина була. Зимою, зима. Сидимо в хаті, всі там щось вишивають, щось шпронтаються. Кажу, навчіть мене вишивати. Вони то посміялися, та де ти будеш вишивати? Я кажу, та навчіть нас, ну, покажіть там щось мені трохи, і я буду вишивати. Ну, трохи показали, я сказав, я буду вишивати ліпше вас.
Тоді Геннадій побився об заклад і згодом розвинув свою майстерність вишивання хрестиком сорочок, суконь та рушників. Його вишивка на дотик як міцна килимова гладь. Геннадій довго не наважувався показати стороннім свої роботи, але торік пристав на пропозицію. Його підтримала і дружина. Запропонувала взяти участь у всеукраїнських конкурсах. Відтак чоловік став титулованим вишивальником, володарем найвищих нагород.
Спочатку я якось стидався. Думаю, скажуть, що скажуть, той чоловік сам вишиває, якось так, ну. А потім, ну, почав дивитися і дивлюся, що дуже багато чоловіків вишиває, в'яжуть. Що думаю, а чого би собі би не показати, ну, що воно висить в хаті. І ми в тому году почали показувати і в Київ. Прийшло приглашення на Київ, от, поучаствувати. Ми, я говорю, жінки, давай попробуємо, давай бросимо щось. Невеликі гроші було за участя. Проходить час, я дивлюся, гран-прі. Я кажу, та ну, я навіть не знав, що це таке гран-прі. В якомусь там всеукраїнському конкурсі позвонили родичам. Кажемо, а що таке гран-прі? Вона каже, це більше, ніж перше місце. Потім другий конкурс. І ми в тому році за літо заробили три гран-прі в трьох конкурсах. Я вже захворів цією справою, я вже починаю дивитися вже другі роботи, я вже заходжу там в магазин, дивлюся, думаю, та ну, хто ж це так робив, вже починаєш, да, вже починаєш десь придивлятися вже другим роботам, хто як працює.
Захопила це хобі Геннадія не на жарт, тож він у постійному пошуку.
Різна тканина, різної товщини, різна плотність, то все, все різне.
Експериментуєте постійно.
Все, да. Найважче – це рушники.
Довго вони вишиваються.
Да, рушник вишивається до півроку.
З криворізької квартири подружжя переїхало у приватний будинок більше десяти років тому. У цьому селищі їх всі дуже добре знають. Вишивальник зізнається, його душа прагне яскравих кольорів, бо не вистачає у нашій буденності позитиву. Хоча Геннадію пощастило, його завжди звеселяє та мотивує до роботи активна дружина. У них гармонійний тандем для рукоділля.
Жінка підтримує, жінка у мене закройщик, вона кроє це все спочатку, потім я вишиваю. Воно ж окремо вишивається сорочка, вишивається окремо все. Рукав кроється, вишивається рукав. Це кроється, рукав окремо вишивається. А потім це все зшивається. Творчі спори, тому що вона це так бачить, я бачу по-другому. От, і ми якось так гуртом приходимо.
У Геннадія ще багато мрій, хоче опанувати непросту техніку вишивки білим по білому, експериментувати зі стібками. Останнім часом підводить зір та улюбленої справи майстер не полишає.
Якось і часу не було. І у нас воно в нашій Україні, от я буду казати, в нашій області, воно не так було розвито, воно якось... Це зараз вже пішов такий бум на українську вишивки, на українські твори. Тоді це взагалі було. От западне вишивало. Дуже. У нас ниток не було.
Геннадій любить вишивати одяг своїм дітям та онукам.
Першу сорочку мені вишив чоловік, там другі квіти, такі як ромашка. О, а потім, ну, от захотілося йому, щоб це було так. Е, я сама покроїла, а чоловік уже тоді вишиває, я тоді вже його до кучки збираю. О, і коли він вишивав мені сорочку, дуже сподобалося онучки. О, і е, ну, подібну цій він і онучки старшій поши, вишив. О, то вже старша онучка виросла, а вже тепер менше носить, а старший вже другу вишиває. То в нас усі у вишитих сорочках рушники вишиває дуже гарно.
Творче подружжя ще й волонтерить.
І свічки робили окопні, бо ну, в місті, ви самі розумієте, розплавить парафін, все зробити, це одне. А тут вийшов на вулицю і ти зробив їх. Тут проще їх робити. З утеплювача попросили, зробіть, сіли, знайшли тканину, знайшли матеріал, резинку, ту гумку, да, і поробили. Ну і отак от, да. Чим можемо, тим допомагаємо. Жінка булочки пече, просять хлопці там іноді. Ой, зробіть там домашніх булочок, там, якісь там пирожків.
Напекли, в ящик упакували, відправили.
На Валентині теж вишита чоловіком сорочка. Це вже друга його робота, більш стримана біло-чорно-червона вишивка.
Ми живемо в своїй хаті, і зимою, коли нема що робити, не сидить в телефоні, а сидить, вишиває. І ми оце так разом все придумуємо. Десь другий раз і не сходяться думки. О, а кінечний результат, звісно, дуже гарно виходить. Він в своє время е, закончив художню школу. І я думаю, оцей е, набір художнього бачення пішло, мабуть, ну, художня школа не пройшла зря. О, ну і фантазія, десь щось десь разом, щось він придумає, щось десь підскажу. Ну, я дуже довольна. Чоловік у мене при ділі, і все так гарно. І ми де не буваємо отак з онуками, всі в, виши, в вишитих сорочках, всі од нас, звісно. Дуже гарно. Є у мене плаття, він вишив ткань льон і така синя зашивка дуже гарна. І вони кажуть, та, це машина. І приходиться другий раз вивертати, показувати, дивіться, це ручна робота. Не завжди люди вірять, що це руками вишиває. Вишиває крестиком. І другий раз навіть експериментує, ага, почав вишивати одною, в одну нитку. Дивиться, ні, каже мені, бабушка, не подобається, я буду вишивати в дві нитки. Ще залежить від того, яка нитка. Ну, вишиває, звісно. Я дуже довольна. Дуже довольна.
Краса.
Да, краса.
Надія Шевченко, Олександр Домашов, Постфактум.